Всім привіт! Сьогодні дали нам знову гуманітарну допомогу на кожний будинок. Зараз подивимося, що в ньому знаходиться, бо наліпку состава, що в ньому є, немає. Так. Дали нам вівсяні пластівці. Одна торбинка. Потім цукор кілограм. Так, потім давайте доставати олія. Олії в бутилку. Спагетті. Спагетті, виходить, в нас дали раз, два, три, чотири пачки спагетті. Так, потім дали якийсь порошок. 200, кажеться, це сіль. Сіль. Потім дали тушонку. Тушонку дали курину, паштет, вибачте, паштет дали, получається, раз, два і брикет. І брикет, це, виходить, 8 штучок, 8 баночок таких. Потім дали ще баночку квасолі і борошно. Борошно, виходить, 5 кілограм борошна. І все. Все українського виробника, ну, кроме солі. Сіль не нашого виробника. Все, дякую.